Як сюди має дістатись людина з інвалідністю, але маломобільні мамочки з колясками, будь-хто.
Ну, ми бачимо, що ліфт є.
Подивимось. Є.
Якщо він працює, то все добре.
Давайте спробуємо, да, скористуватися.
Давайте.
Безбар'єрність для людей з інвалідністю, чи є вона в Одесі? Зараз перевіримо на прикладі аптек. Ось ця на проспекті Шевченка. Кнопка виклику є, ліфт є і він працює. Їдемо далі. Вулиця Пироговська. Аптек тут багато. Ось тільки до них ще треба дістатися.
От я приїхав. Я не розумію. Куди я приїхав? Подивіться. Ну, ну це жах. Це жах. Це просто жах.
Отже, без допомоги далі ніяк. А ось і аптека «Сітімед». Усе необхідне, щоб потрапити всередину для людини з інвалідністю, тут є. Усе, крім нормального пандуса.
Я спортсмен паралімпії, ну, і ну, я, я заїду, наприклад, да? А якщо людина, яка е, користується кріслом колісним, ну, е, не так потужна, то пандус должен бути трошки далі. По Д Б Н він должен десь бути, десь сюди доходити.
Ну, так, можна покращуватися безкінечно, і ми будемо це продовжувати.
Да, дякую вам.
Представники аптек скаржаться, що, мовляв, часто змінюють державні будівельні норми, і вони за ними просто не встигають. Ось тільки правила, що стосуються пандусів, запровадили ще у дев'ятнадцятому році.
Треба один раз добре зробити. Тоді не треба буде покращувати завжди.
Та ні. За, за...
А ось ще одна аптека в центрі міста на Дворянській десять. Тут нас зустрічає купа неприбраного сміття і явно завузький пандус. Але й до нього ще треба дістатися через розбитий асфальт. На вулиці Троїцькій, тридцять вісім знаходимо інший заклад, куди потрапити ще той квест. Пандус на місці, але проїхати у двері через ось цю конструкцію або дотягнутися до дзвінка самотужки майже нереально. Важливо, що ці дві аптеки належать комунальному підприємству «Одеса Фарм», і чиновники мали б зробити їх зразково-показовими. Більше того, депутат Одеської міськради та директор міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян майже десять років очолював аптечне ка пе, але привести все до ладу чомусь часу не вистачило. А це вже приватна аптека на розі Малої Арнаутської та Леонтовича. Підйомника тут немає, пандус вузький, та ще й без нормальних поручнів.
Бачите? Да. Да, два перила. Розширити, удлинити. І все. І приберіть просто двері, щоб відкривалися, як ми бачимо, на ту сторону. Розумієте? Оце я вперся. Ну.
Ця аптека мережі «Фармація», та її представник пообіцяв усе виправити.
Приведемо у відповідність до норм Д Б Нів, да, які діють на даний час. Просто складна ситуація на даний час в країні, да, і бізнесу важко, як і всім іншим нашим громадянам.
Чиновники радять у випадках, коли аптека недоступна, мовчати не можна, слід звертатися до профільних органів.
Якщо такі звернення є, По скаргам, е, по дорученням ми виходимо на таку перевірку, фіксуємо це порушення і даємо розпорядження аптеці виправити. Срок має бути від десяти до трьох місяців, від десяти днів до трьох місяців.
Такі моніторинги проводяться постійно, розповідає Олег Соколов. До бізнесу хочуть донести, люди з інвалідністю є, і вони теж мають право на нормальне життя без перешкод.
Ми займаємося не тільки аптеками, ми хочемо покращити наші умови, щоб людина самостійно пересувалася нашим містом, щоб людина самостійно могла заїхати в транспорт, в трамваї, в тролейбуси. Над цим ми всім працюємо. Ми хочемо звернути увагу департаментів різних, руководства міста, що, що є у нас такі питання, які треба негайно вирішувати, сідати і вирішувати.
А ось як вони це роблять, ви й самі бачите. Робили б, потреби в таких моніторингах просто не було б.